Друзі, підписчики, вітаю! Хочу поділитися своєю ідеєю по виготовленні ножа для різки піци, тіста, а також виробів, які мають невелику товщину. За основу взято від жорсткого диску Вінчестера сам диск. Він на підшипниковій основі, крутиться дуже легко. Попередньо я загострив його з обох сторін, гострив на болгарки. От таким чином. Дуже гострий. Основа дуже схожа на алюміній. Можливо, тут титан, ну я не можу вам сказати. І хромоване покриття. Потім в мене був такий ніж радянського виробництва. Я зробив два отвора. Сам корпус, там де стоїть підшипник диску, він алюмінієвий і товстостінний. Я зробив отвори, нарізав у них різьбу і закрутив два болтики на фіксатор різьби. Така самоділка. Все дуже просто. Головне, що швидко. Жорсткий диск був з дефектами, він уже на викид. Магніти я використав для тримачів ножів. Можна подивитися попереднє відео. І з жорсткого диска залишився сам диск, отаке воно. Ріжете піцу і так можна використовувати. Досить гострий, досить непогано справляється. Так що, друзі, діліться своїми ідеями. Можливо, кому пригодиться. Всім дякую, до нових відео.